Що я маю змогу подорожувати. Маєш змогу їздити по країні та куштувати їх страви, <laughs> не справи, а страви. Після перемоги наш Крим. Там якраз гастротуризм, який треба. Так, допомагає країн 15. Туніс, і Чорногорія, і Турція, і Єгипет, і Греція. Їх бажання, не бажання. Зараз що маємо, те маємо. Що я маю змогу подорожувати. Маєш змогу їздити по країні та куштувати їх страви, <laughs> не справи, а страви. Та більш вивчати їх їжу та й культуру. Країн 15. Це в мене був і Туніс, і Чорногорія, і Турція, і Єгипет, і Греція. Ну, скоріш за все, хотіла побувати у Італії, тому що там якраз гастротуризм, який треба. Так, ось недавно у нас була олімпіада, в якій я брала участь та брала участь багато різних університетів. Також на початку нашого навчання у нас була немаленька екскурсія по нашому місту, де ми мали змогу спілкування з різними курсами. Тому так, ми маємо спілкування. Я маю змогу того, що це спілкування буде більше, коли ми вже не переможемо, а зараз що маємо, те маємо. Але і радіємо цьому. Так, допомагає <laughs> дуже. Ось вже 2 роки я знаю, що багато з наших спеціальностей вчили італійську мову. І зараз ми її вивчаємо для того, щоб поїхати та працювати в кращих ресторанах Італії. Та також ось нещодавно до нас прийшла пропозиція праці в п'ятизіркових готелях Греції, Туреччини та Єгипту. Тому так. Певно, добре обміркувати, хочуть ли вони це їх бажання, а не бажання їх батьків або бабусів, дідусів. Тому поміркувати і нехтувати вибором свого університету та підходити з запалом в очах до навчання. Терпіння <laughs> до нашої перемоги — це все, що ми хочемо, мріємо та всього. Всього з найкращих благ вам.